Завдання 21. На діаграмі зображено інформацію про середню денну температуру повітря в місті протягом тижня. От бачимо це на малюночку, да? Значення середньоденних температур за 7 днів утворюють ряд даних. Визначте, на скільки відсотків середнє значення цього ряду даних перевищує його розмах. Ну, я ряд даних випишу отут під діаграмою. В понеділок бачимо 24 було градуси, у вівторок 22, от наш ряд даних, середа в нас 24, в четвер 26, у п'ятницю 24, в суботу 23 і у неділю 25 градусів за Цельсієм. Наступний крок, то ми маємо додати всі значення температур, які в нашому ряді є. Тут у нас три значення по 24 градуси за Цельсієм бачимо, тому я 3 на 24 множу, це буде в нас, до речі, 72. Ну і плюс ті температури, які зустрічаються по одному разу, от я їх записала. Ну а ділимо ми всю цю суму температур на кількість днів, на 7. Тобто це в нас буде дорівнювати 168 поділити на 7. І таким чином ми маємо середнє значення температури, це в нас 24 градуси за Цельсієм. Так? Наступне ми маємо визначити, наскільки це значення перевищує розмах вибірки. То знаходимо розмах вибірки. Розмах вибірки позначаємо R велике, і знаходиться він у нас за таким принципом. Від найбільшого значення варіанти, тобто від найбільшого, найвищого значення температури від 26 я маю відняти найменше значення, тобто 22. І таким чином маю 4 градуси за Цельсієм, це розмах нашої вибірки. Тепер наступний крок, то я маю тепер знайти, на скільки відсотків число 24 перевищує 4. А для цього я шукаю, наскільки ж взагалі число 24 більше, ніж 4, це 20. Значить, мова йде в нас про градуси, то я допишу тут, що це температура. Ну, а тепер нам залишається просто знайти, скільки буде складати число 20% від числа 24. То для цього я ділю 20 на 4 і множу результат на 100%, звісно. Значить, ми розуміємо, що тут відбувається ділення або скорочення, все одно як 5 буде, ми множимо на 100, це буде 500%. Отже, на 500% у нас іде перевищення.